Всім привіт! Сьогодні готуємо печінковий торт. Для цього у блендері подрібнюємо курячу печінку та одну цибулину. До подрібненої печінки ми додаємо два яйця, сто п'ятдесят мілілітрів молока, три столові ложки борошна і три столові ложки соняшникової олії та пів чайної ложки солі. Розігріваємо пательню та обсмажимо ось такі млинці. Із цієї кількості тіста в мене вийшло дванадцять млинців. Даємо їм охолонути, а тим часом готуємо начинку. Для цього до майонезу додаємо часник. Далі кожен млинець змащуємо нашою начинкою та викладаємо у формі торта. Посипаємо тертим жовтком та даємо настоятися йому декілька годин. Усім смачного, дякую за перегляд!